Щойно розвантажили з автовозу електромобіль DS 3 e-Tense 2020 року випуску, 50 кВт батарея з запасом ходу 300 км. Full LED оптика, передні, задні парктроніки, 18 легкосплавні диски, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал, комбінований салончик, 96 тисяч рідного пробігу, дуже цікавий футуристичний автомобіль, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Камера заднього виду, зарядний пристрій та подовжувач у комплекті. Утримання в смузі, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, цифрова приборна панель, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, клімат, два ключі, електроручничок та багато іншого. Автомобіль у місті Вінниця, приїжджайте та забирайте.